Привіт! Вітаю всіх милих, прекрасних, чарівних ясочок, які завітали на мій канал. Як ви можете чути, я захрипла.
Ну, захрипла я, води багато випила.
Я чесно не хотіла, але графік є графік, треба обов'язково зняти і розказати щось нове. Сьогодні ми розберемо суперкруту потрібну тему. Як ви вже могли помітити, мій улюблений сайт, якому я віддана всією своєю душенькою, це Test English. Дуже гарна, хороша структура розписана по рівнях, тому я його обожнюю. Отож, цих чотири слова. Перше читається this. Означає воно це. Друге читається that. Вгадайте, що воно означає. Теж означає це. Третє these. Воно читається саме так. Не this, означає воно теж це. І those, вгадайте, що воно означає, це також означає це. Але я звикла перекладати їх трохи інакше, аби мої учні не плуталися. Перше this зазвичай я перекладаю як це, ось це. Щось, що знаходиться біля мене. Ми можемо на картинці бачити слово here, яке означає тут. Тобто щось знаходиться близько до нас. І ми говоримо про однину. This is a monster. Це монстр. Він знаходиться біля мене, монстрик. Отак. Прекрасно. That зазвичай я перекладаю он то. Щось, що знаходиться далеко, але воно в однині. Ось така між ними різниця. This and that. Коли щось знаходиться близько, ми кажемо this. Коли щось знаходиться далеко, ми кажемо that. That is a monster. Он то монстр. Слово there, яке ви бачите зверху написане синім, означає там. Тобто щось знаходиться далеко. Наступне these, яке читається дуже схоже до першого, яка між ними різниця. Дивіться, коли ви читаєте їх, ви можете їх читати, для початку однаково, вони будуть звучати для вас, і коли ви будете розмовляти з людьми англійською, ви теж не завжди будете чути різницю, якщо ви спілкуєтеся з носіями англійської мови. Оце перше коротке слово, воно буде читатися this, так коротко, твердо, а друге these. Тобто там чути літеру І, тобто така довга І, яку добре чути. В першому слові this, this. Ми її майже не чуємо, ми її наче ковтаємо. Є схожі слова, наприклад, слово корабель і слово овечка. Ship and sheep. Я не впевнена, що я говорю ідеально правильно, бо я не носій мови, але це так, як я це розумію. Коли це і, вона коротка, ми її ковтаємо. So, these are monsters. Це монстрики. Вони знаходяться біля мене. От, це монстрики, вони десь тут. Those are monsters. На противагу цьому, он то монстрики, їх багато і вони далеко. Для того, щоб запам'ятати і не плутати ці всі слова, вам потрібно, вгадайте що, практикуватися, робити максимально багато вправ. Супер легка тема, берете табличку, робите по ній вправи, все, запам'ятовуйте, поки ви не вивчаєте це на пам'ять.
Поки не перестаєте робити помилки. Коли зробите три вправи і там не буде жодної помилки, тоді ви можете вважати, ви запам'ятали це. Можете це практикувати, використовувати в реченнях, складати свої речення і вивчати англійську разом зі мною і самостійно. Бажаю вам прекрасного, файнечого, надзвичайного дня. Мені аж незвично, що я так мало розповіла інформації. Це вся різниця. Я пояснила все чесно. Чесно, чесно. Не буду більше давати прикладів. Просто на прикладі вправ ви побачите самі, де їх можна застосовувати. Максимально легка тема. Використовуйте, користуйтеся, не дякуйте або дякуйте, дякуйте мені лайком, підпискою. <laughs> Якщо вважаєте, що те, що я роблю, це корисно і мені варто продовжувати. От, я вдячна вам. До нових зустрічей!